Коли в старинному Римі відбувався похорон, а це були ж погани, римляни, які вірили там в багатьох богів, вони, коли вже тіло зложили, похоронили, поставили там на те місце, де воно мало бути, вони таке слово казали: був, фуїт, вже його нема. Це були погани. Дозвольте для порівняння. Ось недавно ми мали свято Успіння Пресвятої Богородиці. Успіння. Це не був, було свято смерті Богородиці. Вона перестала діяти на землі, це правда. І апостоли зійшли, зійшлися, щоб її похоронити. Але вона уснула. І навіть в нашому народі залишається та дуже гарна фраза: не коли помер, а уснув у Господі, уснув у Божі. Значить, продовжує жити. Ми, на жаль, не можемо собі цілковито уявити, як виглядає життя після смерти. Появилася книжка в Америці, написав її лікар, який простудіював багато випадків клінічної смерти. Коли люди перестали і дихати, і реагувати е, тілесно. Але які пізніше, за якийсь час, повертаються до свідомості і можуть спілкуватися з нами, і оповідають про свої переживання за час того, тої клінічної так званої смерти. Отже, це є такі якби невеличкі, невеличка вказівка на те, що стається після тої фізичної смерти.
Ми, коли молимо так званий символ віри, ми говоримо про життя вічне. Значить, ми віруємо, віримо, що людина не закінчує свого існування. Ми маємо дуже гарний примір тої іншої форми в Воскресінні Ісуса Христа. Одним словом, є багато вказівок, щоб цю нашу віру підтримати. Що справді, оте, що ми кажемо смерть, це далеко не кінець. Що та особа, яка від нас, що так сказати, тілесно відійшла, вона в якийсь спосіб живе. І я думаю, що можна цілком спокійно говорити, що така особа, напевно, не залишається байдужою щодо тих людей, які ще є на землі.
Сиві лежать заметілі, снігом волосі твої. Батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг. Батьку, батьку мій лебедю білий, сум не пускай на поріг.
Ми повинні, чи це в церкві, чи навіть поза церквою, далеко більше уваги звертати на ці духовні аспекти людського життя. Ми живемо, можна б сказати, дуже таким матеріалістичним світоглядом. Бачите, культура – це не є тільки наші гарні пісні чи наші танці. Культура – це є щось далеко більше. Це є духовний сума духовних вартостей, які ми повинні глибоко пізнавати. Будь це влада, будь це школа, будь це науковці, хто би то не був, робити ці духовні цінності дуже актуальними, дуже такими дійсними у нашому житті. Дам конкретний примір, щоб це проілюструвати. Якщо я вірю, що смерть то є кінець, то справді розпука. Помер, пропав, вже його нема.
Але якщо я вірю, що життя продовжується, той сам факт так званої смерті вже цілком інакше виглядає. Отже, яке наше зрозуміння тих духовних цінностей, бо ж людина то не є тільки більш розвинена тварина. Людина це є духовне єство, духовно-тілесне. Але, власне, в тій цілості є певна і краса, і вартість, і повнота життя.
Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине крило. Батьку, скроні твої посивіли, мов лебедине, мов лебедине крило. Батьку мій лебедю білий, ось вона вічності суть. Десь лебедята на крилах знов твою юність несуть. Батьку, десь лебедята на крилах знов твою юність несуть. Батьку, десь лебедята на крилах знов твою, знов твою юність несуть.
У цьому фільмі Блажніший нам залишив ті слова про те, що смерть – це є те, що життя продовжується. І Блажніший Любомир не любив, як його хвалять, як про нього багато щось розказують, говорять. І так само сьогодні ми лише можемо дякувати Богові за те, що дарував нам можливість захотіти бути в цей вечір разом з Блажнішим Любомиром, і що ми знайшли час і можливість на те. І в подяці Богові ми бачили в фільмі, скільки людей залишали цих різних подяк. І по сьогодні в нашій крипті є ця книга, де можна залишати подяки, прохання. Так люди сюди горнуться до цього місця, щоб щось розповісти блаженнішому Любомиру, щось попросити і за щось подякувати. Сьогодні дякуємо Богові за його життя, так як владика Андрій казав, за, владика, за його життя у вічності, за його день народження так для вічності, і попросити в Бога, власне, для блаженнішого Любомира прослави у цьому, у цьому процесі, у цьому процесі беатифікації, з яким ми молимося, щоб Господь Бог через заступництво блаженнішого Любомира проявив свою ласку у його житті. Владику просимо очолити молитву.
З умилінням усі голови преклонивши, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Милосердний Боже, Ти покликав численних своїх угодників, які за свого земного життя, так як і ми тепер, вірно молилися і працювали, та завдяки провадженню і допомозі милості і благодаті Святого Духа терпіли й боролися і перемагали спокуси та пристрасті, які постійно наполегливо шукали Тебе, свого Бога, вірно й посвячено в любові й подяці служили, а через свою тверду віру і молитву, Слово Боже, хрест і відречення від самих себе, Тебе знаходили і зрештою, витривавши в Божій вірі надії, добрий подвиг закінчили, дійшли до неба. Ти завжди нагороджуєш Твоїх вірних слуг не тільки особливими дарами своєї любові, а й вічною нагородою святих у небі, а в багатьох випадках і прославою на Твоїх святих престолах тут на землі. Покірно благаємо Тебе, зволь так прославити вірного слугу Твого Любомира Гузара, з любові та в покорі до Тебе, Господи. Він щиро турбувався про душі дорученого йому стада, дбаючи про його освячення та спасіння, натхнений Твоїм духом, він допомагав іншим людям своїм словом і своєю позицією зустріти Тебе і для багатьох став духовним батьком і провідником у дорозі до Небесного Царства. Покірно просимо Тебе, Господи, прослав слугу Твого тут, серед нас на землі, щоб ми, заохочені прикладом Його праведного життя і через Його заступництво в небі йшли дорогою до Тебе, світла Ісуса Христа. Бо Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Благословення Господнє на вас, Отця, Сина і Святого Духа, нехай перебуває по всі дні вашого життя.
Амінь.
Дякуємо ще раз усім за молитву. Хто бажатиме також на єлеопомазання, яке ми творимо в молебні за здоров'я, то також запрошуємо ще на хвильку до храму.
Моя мрія в житті, що так скажу, то бути людиною. Але я так не є стовідсотково певний, що то значить бути людиною. Пригадуєте, є в старинній історії, я ж у цьому моменті не можу собі пригадати його імени, е, той, що ходив зі, по, по базарі зі свічкою вдень. Сонце світить, а він зі свічкою чи з лампадкою ходить. І що, що ти шукаєш? Шукаю людини. Е,